Відвойовані влітку минулого року крайні точки на півдні плацдарму Донецької області Старомайорські Урожайне протрималися рік. Окупанти тепер змогли зайти в знищені села, бої тривають в самому Старомайорському на південній стороні села. Противник також рухається вздовж річки Мокрі Яли по правому березі вулиць Урожайного. Щодо лівого флангу операційної зони Запоріжжя, ситуація тут теж доволі непроста. Цей плацдарм, який ми відвоювали, він невпинно звужується, окупанти тиснуть в бік Роботиного, а також мають певні успіхи з боку Вербового, а також Новофедорівки. Вони рухаються вздовж дороги і мають частковий успіх. Також, якщо зважити на мапу і на останні дані, які ми отримали, є часткові теж рухи і закріплення окупантів з боку Копанів. Фронтальний удар та постійні м'ясні штурми Роботиного призвели до того, що З С У змушені трішки були відійти і зайняти оборону. Також ситуація дуже складна на цьому фланзі. Новопокровка теж окупанти намагаються штурмувати. Напрямок очевидний – це удар на Малу Токмачку, а також вони намагаються зрізати цей виступ, аби якомога ближче наблизитись до Оріхова, аби завдавати удари по місту. На Запоріжжі працює наш кореспондент Олександр Моторний. У нього маємо нагоду розпитати про те, що зараз відбувається на цьому відтинку. Сашко, вітаю.
Привіт, Руслане. Привіт.
Сашко, тобі вдалося вже побувати у хлопців на передовій, ти вже дещо можеш скласти собі картинку. Скажи, будь ласка, наскільки зараз складна ситуація в районі того самого Роботиного, того самого виступу і довколишніх сіл, наскільки там говорять про резерви, які підтягують окупанти, про те, що вони збільшують число атак на цьому відтинку?
Ну, насправді, без помітних територіальних змін, там ще від середини червня на цьому так званому роботинському виступі, але от війна на Запоріжжі триває цілу добу. Причому вона не затихає ні вдень, ні темною порою. Це стосується всієї лінії бойового зіткнення по всьому от, цьому периметру минулорічного вклинення Збройних сил на Оріхівсько-Токмацькому напрямку. З серйозною відмінністю саме тут наразі є повна, от повна відсутність ворожої важкої броньованої техніки на передньому краї. Московити не припиняють спроб лізти вперед, але йдеться наразі винятково про ворожу піхоту.
Нічого абсолютно не міняється. Воно як лізли, скажімо так, починаючи з Малотокмачки, заканчує там мирним. От, маленькими групами вони можуть ходити по одному. Тобто вночі вони можуть ходити по одному, вдень вони можуть ходити по одному, максимум це три, невеличкими групами. У нас задача І, в принципі, всіх хлопців настроєна задача така, що виявив, негайно знищуємо. Під батальйон уже там точно лежить, як мінімум.
Лежить під батальйон знищених рашистів поміж руїн Роботиного та навколо нього. Але це не єдиний напрямок наразі ворожих атак. Водночас відсутність важкої рашистської техніки геть не означає, що тут не стріляє ворожа артилерія, танки або ж міномети. Зовсім навпаки, будь-яка спроба окупантів сунути вперед супроводжується одразу потужним артилерійським вогнем. Причому ворожа артилерія стріляє і по передньому краю української лінії оборони, і гатить по оперативних українських тилах. Майже щоночі з району тимчасово загарбаного Ільченкового намагаються виїжджати і робити по кілька залпів щонайменше ворожі реактивні вогнеметні системи типу «Солнцепьок». Але безпосередньо на полі бою присутні наразі винятково рашистські піхотинці, і вони не сидять, склавши рук. Відповідно, роботи в українських воїнів на Токмацькому відтинку фронту дуже багато.
Постріл!
Більше стало роботи.
Без, може кожних п'ять хвилин бути. Може не бути годину-дві, а може бути кожних, яка, п'ять хвилин, дві хвилини. Перевестись, навестись. Багато треба точок контролювати. Перенаводитися багато.
Оце от переналаштування міномету, про яке говорять наші захисники, на практиці означає, що напрямків, по яких просуває, намагаються атакувати рашисти, значно побільшало. Якщо раніше усі спроби ворога просуватися були зосереджені от головно навколо Роботиного та відбувались північно-західніше Вербового, то наразі московити пробують лізти без перебільшення по всьому периметру лінії бойового зіткнення на Роботинському виступі.
Вони зараз просто прощупують слабку ділянку і вони сунуть з різних напрямків. Вони сунуть, пробують, сьогодні йдуть по одній посадці, завтра перерив, післязавтра йдуть по другій. Буває таке, що вони одразу по двох напрямках йдуть. І у них зараз така тактика: або вони на мотоциклах спробують прорватись, проскочити, або малими групами непомітними пробують теж так потихеньку пройти.
Ще одна особливість теперішньої ситуації, я би сказав, визначальна – це просто засилля ворожих дронів у небі. Наші воїни твердять, що от такої кількості і щільності Б П Л А не бачили ніколи. Але до пів десятка бомб щодоби окупанти таки скидають. І дуже часто це авіабомби з касетним начинням.
Пуски кабів, пуски кабів, укриття.
Плюс. А ну, Слава Богу, що впало десь далі.
Метрів триста, можливо.
А могло би сюди прилетіти.
Все це зовсім не означає, що окупантам вдається хоч якось захоплювати нові території на Оріхівсько-Токмацькій ділянці. Наші воїни відповідають, відповідають дуже потужно, в тому числі й за допомогою безпілотників. По факту така інтенсивна війна призводить лише до того, що так звана сіра зона от між українськими передовими позиціями і передовими позиціями московитів перетворюється на суцільну пустку, без жодного дерева, укріплення чи схованки. Там просто неможливо облаштувати хоч якесь укриття. Власне, все це наразі можна говорити про Роботине. Там немає московитів, але це суцільна випалена і розтрощена територія, де блискавично вираховується і знищується будь-який рух. Руслан.
Дякую, Сашко. Нагадаю, це Олександр Моторний зі своєю групою працює на Запорізькому напрямку і з останньою інформацією, що там відбувається. Скажіть, будь ласка, пане Дмитре, з чим пов'язана ця активізація, те, що вони намагаються лізти в усі шпарини, це Оріхів, тобто вони розуміють, що у них дедлайн часу, тобто наблизитись до тої самої Малої Токмачки?
Це і дедлайн та часу, це і дійсно в них є плани підходу ближче до Запоріжжя, щоб починати досягати його артилерії, але все-таки, не дивлячись на оці всі втрати, втрата Урожайного несе для росіян більше інформаційно-пропагандивний ефект, бо вони знову захопили той населений пункт, який був відвойований в результаті контрнаступу. Враховуючи, що з південного напрямку останні тижні фіксувалося навпаки перекидання підрозділів на північ, скоріш за все, оці їхні дії покликані, по-перше, прикрити відхід оцих всіх сил, які перекидаються туди далі північніше. По-друге, вони дуже їм важливо, щоб тут так само була їхня присутність, тому що ідейні їхні міркування, що Запоріжжя і Херсонщина, згідно їхньої конституції, нібито це тепер їхні території, їм важливо також показувати тут свій рух. Але я не думаю, що наступні тижні ці напрямки стануть пріоритетні. Скоріше за все, ці дії, враховуючи, що вони дуже бережуть техніку на цьому напрямку, вона стріляє з закритих позицій, кидають піхоту, те, що ми тільки що чули, це один-дві людини. Скоріше за все, це виключно для підтримки тонусу, щоб на інших напрямках північніше добитися результатів. Також дуже важливо, що росіяни не зацікавлені тут наступати, тому що це одразу викличе концентрацію наших військ-оборонців як на Покровському напрямку, а їм це не потрібно, тому що тоді, якщо ми стягнемо важку техніку і високоточну техніку, посилиться активізація ударів по Криму. Тому росіяни не зацікавлені і, скоріш за все, цей напрямок порівняно з іншими буде відносно спокійніший.